Міноборони допустило до використання у підрозділах Сил оборони напівавтоматичний дробовик «Сафарі». Рушницю можна застосовувати як стрілецьку зброю під час бою в обмеженому просторі. А при використанні мисливських набоїв зі шротом – як інструмент боротьби з ворожими F P V-дронами. «Сафарі» розрахований на використання патронів дванадцятого калібру із місткістю магазинів на п'ять або десять набоїв. Вага рушниці трохи більше чотирьох кілограмів. Танкісти Миколаївського полку охорони громадського порядку Національної гвардії України доопрацювали трофейний Т шістдесят два М для використання в бойових діях. На фото можна побачити, що башту по периметру, окрім передньої частини, де розташовані додаткові блоки композитної броні, посилили навісним динамічним захистом. Окрім того, башту прикрили масивною кліткою для захисту від F P V-дронів. Також над моторно-трансмісійним відсіком встановлена невідома конструкція, прикрита маскувальною сіткою, ймовірно призначена для розсіювання тепла двигуна для зменшення помітності в тепловізор.